Привіт! Так, це я. І це проект «Фільм з бюджетом в нуль». І як будь-яку історію, її краще розпочинати з експозиції. Тож, трішечки історії. Моя насичена творча історія розпочинається в дві тисячі вісімнадцятому році. Саме в цей час я вступив в найкращий коледж Євразії, Олександрійський фаховий коледж культури та мистецтв. І тільки но я переступив поріг, в моїй голові загорілася ідея створити власну організацію по створенню контента YGPL. Але я не врахував одного.
Nice.
Щоб це зробити, потрібні вміння, знання, навички, а не тільки ідея. Тож наступні декілька років я вивчав та пізнавав все. Монтаж, графіку, маркетинг, ес ем ем, все, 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 все. Протягом цього всього часу я деколи інколи щось створював, але це все було не те, що мені там подобалось, або не так сильно подобалось. Коротше, просто вивчав і витрачав на це дуже багато часу. Згодом я вирішив, що потрібно не тільки щось вивчати, а нарешті щось створювати, практикувати свої знання. І саме в тому, що мені подобається найбільше, а подобається мені найбільше кінематограф. Знаходячись в місті Олександрія, де немає нічого, що пов'язане з кінематографом, я вирішив створити фільм. А саме проект «Фільм з бюджетом в нуль». Так як створити фільм з бюджетом нуль, даний проект? Знайти людей, яким цікава дана також схема, даний проект, дане направлення, які готові працювати лише за ідею. Ще за декілька місяців до створення основного проекту я спостерігав за декількома місцевими студіями, які хоч якось задіяні в створенні контенту або мають техніку для цього, бажання, знання. Такими організаціями були «Другий Поверх», «Авангард» і «Lampastudio». І якщо чесно, я взагалі не вірив, що вони будуть там відповідати, відкликатися на дані пропозиції через те, що ну навіщо воно їм потрібно. Вони знаходяться в невеликому місці, Якісь витрати або, я не знаю, затрачений час на обговорення, на репетиції, на створення таким студіям, я думав, що воно їм взагалі не потрібно. Але якщо я не спробую, то потім буду весь час думати про це, що а, треба було спробувати і так далі. Тому я написав їм. І моє було дуже радісне і велике здивування, коли вони відповіли, ми всі зустрілися, і вони всі погодилися бути нашими партнерами, партнерами цього проекту. Тож ми почали знімати. Ми знімали з Сашею, оператором блогу саме проекту, промо-відео Lampastudio, яка надала безкоштовно, допомагала в усьому. Ми її відмітимо там, тому перейдіть за посиланням, напишіть їй, що вони круті, вони молодці, і дякую їм за те, що вони допомагали. Також Саші, Другому поверху, Авангарду, всі вони на початку нам допомагали прям багато. Дізнавались, давали техніку, давали все, що можливо від їх. І після всього цього все пішло далі. Мені потрібні були якісь е, великі компанії так, з технікою або з ім'ям, щоб якось, по-перше, це все зняти, тому що в мене одна камера не суперпрофесійна, і цього не вистачає. І я пішов, я пішов писати Sony, Canon, Nikon, Fujifilm, Apple, Lenovo, Samsung, всім, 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 всім. І знаєте, що було у відповідь? Тиша. Мені спочатку ніхто не відповів. І я почав писати знову. Знову писав їм на пошту, в месенджери, всюди, але месенджери навіть не читали, пошту не знаю. Тому знову писав, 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 і мені знову не відповідали, не відповідали, не відповідали. Після цього я почав їм телефонувати. Телефонував, дехто почав відповідати і говорити, щоб ми скинули опис всього проекту їм на пошту. Ми це робили, потім знову списувалися або зідзвонювалися, щоб все якось обговорити і дізнатися, вони згодні чи ні. І тут знову тижневе, тижневе, тижневе мовчання. Хтось відповідає, що ні, відразу, і ми все розуміємо, ну ми ноунейми, там ніхто не знає режисера, оператора, ніхто не вірить, що це можливо, тому о, ми все розуміємо, хто нам відповів, і хто нам відповів ні, і розуміємо це, тому, о, можливо, в наступних проєктах ви нам скажете так.
Тож, коли мені почали відповідати, я почав радіти. І коли сформувались декілька основних партнерів, я прийшов до наступного етапу, а це пошук команди. І пошук команди ви вже побачите в наступному випуску. Перший буде невеличкий, така експозиція трішечки. Наступні всі відео будуть, я думаю, більш обширними, більш великими і більш детальними. Це просто, щоб ви знали, що ми не забули про вас. Ми будемо вести YouTube, Instagram, TikTok. Підписуйтесь на нас в всіх соціальних мережах, ставте лайки, коментарі, просувайте нас, тому що, як мені здається, це доволі цікавий проект – створити щось з бюджетом в нуль відносно лише партнерських програм. В наступних випусках ми обговоримо всіх наших партнерів, які погодились. Не будемо поки що говорити, хто від кого чекаємо відповіді. Все дізнаєтесь згодом. Тому підписуйтесь, ставте лайки і дякуємо за те, що вірите в нас. Всім YGPL!